Я в захваті від Умані, але я здивований, чому я ніколи не чув, що це таке класне містечко. Населення в районі 80 тисяч. Я був у схожих містах, наприклад, у Нікополі або в Мелітополі. Хоча навіть він за чисельністю в два рази більше. Зазвичай це старі розбиті будівлі, район хрущовок, два базари, 5 шиномонтажів, радянська занедбана головна площа і завод, дамба або ще якийсь значимий вузол, навколо якого виникло це містечко. Від Умані я чекав на схоже, тільки замість заводу це Софіївський парк. І взагалом, заїжджаючи з траси в місто, так і було. Єдине, відразу кинулось в очі, що в місті багато зелені, дерев, алеї доглянуті, чисті, милі охайні будиночки та ділянки без городів, чимало старих історичних будівель, більшість з них не реставровані, і обклеєні місцевою рекламою та дешевими назвами магазинів. Але чим довше я заходив у місті, тим більше я був у захваті, дивувався. І не тому, що це український Манхеттен чи маленька Італія з вузькими вуличками, навіть не маленький Львів. Умань – це Умань. Звичайно ж, я не кажу, що потрібно їхати сюди спеціально подорожувати. Але тут варто прогулятися і не тільки парком. І якщо їдете повз, я точно би рекомендував заїхати і залишити собі хоча б один день. У мене не було від нього жодних очікувань. Але тут прийшла думка, якби я хотів осісти в маленькому місті, маючи свій капітал чи роботу онлайн, я його точно б розглядав. Умань – це маленьке компактне містечко, де все у самокатній доступності. І самокати лежать скрізь. У Запоріжжі вони нещодавно з'явились і лише в деяких ділянках центру. В Умані на самокатах можна їздити майже скрізь. І я навіть не відкривав карти заборонених стоянок. Ми на них доїжджали до будинку в приватному секторі. Саме місто живе, головна площа простора, нова, чиста. Вона не просто совковий порожній придаток. Люди на ній зустрічаються, танцюють, багато дітей та молоді грають м'ячем, є карусель, в фонтанах бігають діти. Фонтани взагалі окрема розмова. Їх більше, ніж у Запоріжжі, і всі вони красиві, функціональні. Хочеш, щоб улітку діти верещали від щастя, ставиш такий фонтан. Дитяче захоплення забезпечено. Поруч великий цікавий дитячий майданчик. Я в Запоріжжі не згадаю таких великих. Є багато однакових, маленьких, нудних. Поруч, як належить, машинки, батути, лабіринти.
Ку-ку.
Далі через доглянуті алеї, повз багато історичних будівель, спустилися вниз на самокатах. До набережної ще й з музичним фонтаном, ставом і ще купу інфраструктури.
У місті Умань на набережній Осташевського ставу регулярно відбуваються серйозні водні спортивні змагання з веслування на байдарках і каное, бо є розвинена водна база спортивної школи. Фонтани, човни, катамарани – все це з лавками для глядачів та сучасним ландшафтним дизайном. Поруч дитячий піратський корабель та музей кораблів з вежею. Напроти, на іншому березі, пристань для рибалок. По центру става є пішохідний місток із трубами. Якщо комусь раптом прийде ідея погуляти і обійти став, то ось вам відео. Одразу скажу, не варто цього робити. По-перше, місток ледве дихає, це тільки для любителів екстриму. По-друге, там немає нічого цікавого, і видів звідти в тому числі. Те саме можу сказати і за протилежний берег. І це не все. Поряд є гребля з новим екопарком, побудований замість хащів на цьому місці. Насправді нічого особливого, але це точно краще, ніж занедбані хащі. Гадаю, ви починаєте розуміти мене. Я думав, ми вийдемо погуляти містечком на півгодинки, тому що більше нема на що дивитись. Виявилось, що ми каталися на самокаті і гуляли весь вечір, і то не оминуло все, що побачили. Можливо, тому що ми були з дитиною, і вона гралася на кожному майданчику. Але це говорить про те, що є чим зайнятися з дітьми. Аш, подобається фонтани?
Да.
Ти любиш фонтани?
Да. О, все. Папа водичку, пап.
Не хочу, вона холодна.
Не, потому что.
Холодна.
Ну, я пробую.
Ну, добре, ну пробуй, якщо хочеш.
Тепло. Не холодно.
Ну що, гарно?
Да.
І це я не кажу, що хочеться поганяти, подивитись на історичні будинки, розташовані не найпопулярніших і більш занедбаних вулицях. І все це супроводжується гарними кафе, ресторанами та кав'ярнями, принаймні зовні, не знаю, як по кухні. Прогулюючись, мене переповнювало захоплення, та я не міг зрозуміти, всі люди навколо, це є всі приїжджі туристи, як ми або місцеві. І це я ще ні слова не говорив про парки.
Тяжело, да.
Другий день трохи стримав мій запал. Я після 15-сторічної будівлі перестав на них реагувати, і в мене були надто завищені очікування від парків. Насправді нічого надприродного. Є пару локацій у парки, і вони найпопулярніші, де все супер гармонує і ти завмираєш. Але не кожна стежка – це геніальний шедевр. Ще мені не вистачило показчиків і якогось маршруту зроблено так, щоб ти, не повторюючись, міг обійти кожну локацію в парку. А так, ти сильно розпорошуєшся і можеш щось пропустити, особливо якщо обмежений в часі. Я на самокаті витратив кілька годин, але вивчив, напевно, відсотків 60 всіх доріжок, плюс багато доріжок із плиток. Відчуття, що на півдня працював відбійним молотком. Мені здається, було б доречним поруч створювати рівні доріжки для самокатів. Ще й знайшов старий в'їзд у парк, і мені так одразу навіяло, як карета на конях підскакує по брусчатці на цій алеї. До речі, здається, тут можна безкоштовно пролізти.
Ку-ку. Тобі сподобався парк?
Да.
Класно. На динозаврів ще ходили?
Це ще ні.
А що ви ще робили? А?
Копіємо і на кораблику.
А, ви на корабліку плавали?
Да.
Ого, а як тобі на корабліку На корабліку сподобалось?
А?
Також ми завітали до гідропарку, але там нічого цікавого.
Ти на конячки чи на равліку?
На явлі.
Можна пройтись трохи з дітьми понад озером, але є таблички, що купатись заборонено. І це дивно, бо є роздягальні і ділянки з лежаками. Із мінусів міста це розвалені історичні гарні будинки, як в Одесі, і недоречні вивіски та реклами на них. Я щиро не розумію, чому в цьому містечку так мало населення. Немає масштабних будівництв житлового фонду, можливо, інфраструктура і зовнішній вигляд – це лише результат туристів, але немає багатьох добре оплачуваних робочих місць. Особисто мене давно так не вражали містечка. Можливо, це очікування реальність, але я навіть подивився в Google карту територію міста. Знайшов там купу вузів, стадіонів, футбольних полів, виробництв, якихось складів. Самі погугліть, щоб я не засмічував зайвим відео. І багато заводів і водойм. Можливо, я просто не був в інших прекрасних маленьких містечках, і мені нема з чим порівняти. Якщо підсумувати, моя думка проста. Кількість інфраструктури не менша, ніж у деяких обласних центрах, а розташована компактно на маленькій території. Звичайно ж, не варто проводити всю свою відпустку там, виділити день цілком рекомендую.
Буде чим себе зайняти і розважити дітей, і буде куди вийти не тільки в парк. А взагалі треба розвивати духовну течію, потім ховаємо останки святого у кожного місті, і це дає величезний буст, незважаючи на корупцію чиновників. Не дякуйте, користуйтесь. Звичайно, це просто жарт.